Ошалеть, машину з-под дома увезли. Я вийшов зі свого будинку і побачив, як евакуюють мій автомобіль, а також, що біля мого будинку близько п'яти екіпажів поліції.
Дмитро Скварський розповідає про інцидент з патрульною поліцією, який стався двадцять четвертого червня у Чернігові. За словами чоловіка, його автомобіль забрали на штрафмайданчик без пояснення причин.
До мене підбіжали поліцейські і почали у мене спрашувати військово-облікові документи. На моє прохання представитися і пояснити мені ситуацію, вони відповіли мовчанням. Тобто я так і не зрозумів, за що мій автомобіль евакуювали.
Автомобіль був припаркований на проїжджій частині поряд із будинком Дмитра.
Ось тут стояв мій автомобіль біля приватного будинку. Видно, що вулиця широка і, як я знаю по КУпАПу, автомобіль евакуюється тільки тоді, коли він перешкоджає дійсно сильно руху. Але він стояв тут кілька місяців, машини їздили і нікому не заважали.
Дмитро каже, мотоцикл, який стояв неподалік, також забрали на штрафмайданчик. Проте жодних постанов чоловіку не видали.
Спочатку казали, що в мотоциклі підробка номера, потім номера не співпадаються. І вже на наступний день, коли мотоцикл був на штраф стоянці, ще і вони придумали те, що він в розшуку в Інтерполі. Хоча його увозили з-під мого дому як з підробкою номерів.
Чоловік говорить, був шокований тим, що сталося.
Розумієте, я військовослужбовець-ветеран, служив у піхоті. І на мене і так був бойовий стрес, я і лікувався у неврологічному диспансері, тому почував себе не дуже добре.
У прес-службі патрульної поліції області від коментарів на камеру відмовились, а згодом на їхній фейсбук-сторінці з'явився допис, що двадцять четвертого червня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Героїв Маріуполя автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху. Прибувши на місце, поліцейські виявили Audi А чотири на іноземній реєстрації, яке перешкоджало дорожньому руху. Під час перевірки патрульні встановили, що транспортний засіб перебуває в Україні з порушенням митного законодавства. Також біля будинку поліцейські помітили мотоцикл ка те ем «Дюк шістсот дев'яносто». Під час перевірки інспектори встановили, що його номерний знак належить іншому мотоциклу, а згодом з'ясувалося, що транспортний засіб перебуває в міжнародному розшуку з дві тисячі двадцятого року. На місці також перебував власник цих транспортних засобів, який був двічі позбавлений судом права керування на п'ять років. Він повідомив, що військовослужбовець, проте жодних підтверджуючих документів не надав.
Предъявите ваши документы.
Документы. Предъявите ваши документы.
Я предъявлял вашему сотруднику.
Кому? Вашему? Я полицейский.
Предъявите ваши документы, пожалуйста.
Я полицейский. Предъявите ваши документы.
Я предъявлял ваши.
Предъявил?
Предъявите ваши документы.
Предъявите ваши документы.
Вы полицейский?
Нет.
Зараз я звернувся до адвоката за правничою допомогою, що е, ми отримуємо, намагаємося зараз отримати постанови. Е, також на поліцейських, е, що робили неправомірні дії, будуть складені також заяви до Д Б Р, до омбудсмена, а також до управління поліції е, України, а також на міністра внутрішніх справ.
Зі слів Дмитра, за його будинком наразі стежать працівники поліції.
Мої сусіди розказували, що один із автомобілів, що, скажімо так, е, приймав участь у цьому цирку, е, було близько п'яти автомобілів поліції і приватний автомобіль джип Черокі. У мене є фото цього автомобіля. Сусіди сказали, що сьогодні зранку він е, їздив по нашій вулиці. Я вважаю, що це політично вмотивоване, можливо, якісь е, замовлення на мене, тому що я дуже активно висвітлюю свою громадську позицію проти свавілля влади, проти корупції.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.